У нас же сьогодні закінчення сезону, по суті, трудового. Оце ще залишається досадити нам часник і підживити на зиму полуницю. Я пізніше зніму на цю тему відео, просто не знаю, яке відео вийде раніше. Сьогодні я досаджую свій часник. Мати прийде, потім загребе його. Зараз я доріжу ямки, засиплю добриво, стоїть уже. І з'їжджу ще, візьму насіння. Тут ще десь, я думаю, відро піде добре. І того в нас буде в цьому році 3,5 сотки часнику. 2/3 у нас буде, коротше, 2 сотки у нас буде Харнаса і сотка у нас буде Ірена. Ну і там ще трошки Любаша мати купила, щоб уже потрошку розводити. Тобто приблизно часнику буде десь як в цьому році. Ми садили 7, залишилось десь, ну тако 3,5 у нас і залишилося. Десь 6,5, около 7 ми садили, десь 3,5. Ну, коротше, як у цьому році у нас було часнику. Я думаю, з часником нічого поганого не буде. У нас, по-перше, ви бачите, що йдуть дощі. Досаджуємо часник уже, по суті, свинячі голоса. Тут уже, напевно, всі його посадили, але в мене така практика чомусь останні роки поширена, що ну, не вдається зараз його весь посадити. Дні дуже короткі, вийшли вроді би, поки розчехлилися, вийшли 12, походили, походили, 3 години пройшло, вже починає темніти. Тому будемо сьогодні досаджувати. Я думаю, за декілька годин я його досаджу, тому що у нас ідуть дощі, а у нас дощить кожен день. Осінь в цьому році дійсно дощова така, в річці вода дуже сильно піднялася, і ну, там, де я розсадник у мене полуниці був. Тобто осінь як осінь на Поліссі, і в колодязях вода є, і ґрунт уже напитав вологи. Тобто ну, така от історія. Плюс також хочу сказати, що ямки роблю глибші, щоб Часник був трошки глибше, нічого з ним страшного не буде. Воно так кажеться, що ямка маленька, ну десь сантиметрів 15 добрих я тут роблю, якщо не 17. Але мати як потім присипає, то воно таке десь на такій глибині максимум. Тому що у нас тут таке, бачите, більш відкрита місцевість. Трохи хати захищають, але все-таки часник садимо пізно, я би сказав. Хоча я так дивлюсь по прогнозу погоди, що в кінці листопада поки що не прогнозують ніяких заморозків. Ну, заморозки тут стоять, але морозів стійких поки що немає. По суті, поки що отак от в графік я трохи з затримкою вписуюсь, можна сказати. Давайте будемо нарізати ямки, я поки відпочивав, то вам трохи три слова сказав. Хто дивиться перший раз, то ширина міжрядь 40 см я роблю, щоб мотокультиватором весною ходить. Хто не знає, як це, там в мене є відео. Плейлист часник і цибуля на каналі. Там одне відео є. По-моєму, там воно більше 10 тисяч набрало переглядів, як я весною ходжу культиватором міжраддя. Чому міжраддя ми весною ходимо? Ну, по-перше, від бур'янчика, який починає разом з чесничком сходить, тепло прийшло. Плюс після зими треба трошки вспушити землю, щоб коріннячко дихати почало в часника. Тому що буває зима така грізна, звісно, бачите, яке налипає та. І буває дощова зима, сніга нема, суглинок. Буває так заб'є його, як асфальт, воно та земля, то треба розпушувати буває. І щоб вручну я це не робив, як колись, то я це роблю мотокультиватором. Прикольна тема. І так далі. Також мене питають, чому це ви так поперек робите рядки, а не вздовж по грядці. Ви так ідеально ровно його не зробите просто. Це раз. Тому що я лично не зроблю тако рівно вздовж розпашкою. Можна, но так просто стане більше часника на грядку. Мотоблоками теж особо таких мотоблоків нема. Стянуть 8 форте, то ми його закопаємо на той світ. Так що розпашкою, мене об'єм невеликий, вважайте, це якби об'єм був дуже здоровий, то таке ще. Хоча дивлюсь, люди там і по 5, і по 10 соток теж садять, по суті, вручну. Ніхто там тими мотоблоками його не садить. При такому підході на сотку стає приблизно десь 9 кілограмів, 10, десь так. Залежить багато чого від фракції. Якщо фракція дрібніша, то піде чеснику, я б сказав би менше. Якщо фракція крупніша, то чеснику піде більше. Ну, якою буду садити? Четверка, около четверки, тройка з половиною, четверка з половиною, трохи п'ятерки. Так що Я тут вже майже зробив, зараз засиплемо добривом, теж покажу, яке для тих, хто перший раз дивиться. І підемо, я думаю, заберемо часник і посадимо його пошвиденько. Бо ще хочеться сьогодні в обід десь поїхати на рибу. Я сьогодні пораньше приїхав. Так що давайте не будемо втрачати час. По-бистрому я вже все зробив. Та будемо садити. Насправді добриво непогане. Мене багато його не йде, я багато так його і не кидаю. Воно таке достатньо таке крепке. То його нема смислу там сипати багато. Я не фанат цих, що на зиму там засипають і воно розчиняється весною. Ні, таке я вже провірав, не сподобалось. Потім ще викопуєш часник і те добре воно пару викопуєш. Тому краще я навіть якби купляв, то куплю дорожче добриво, там на часник тут на цю грядку кіло його пойде. Хай там 100 гривень за те добриво, але зато я буду точно знати, що мене часник буде гарно підкормлений на зиму. Тому що все-таки, навіть незважаючи на те, що земля може поверху замерзнути, він коріння буде пускати, я думаю. Плюс у нас тут часник після часнику, то добривати треба хорошо. По цій причині я і таке зараз добриво використовую. У нас яке тут 18 фосфор, 27 калій, 10 кальцій, 2,5 сірка. Це осіннє добриво від сімейного саду. Гранульоване. Ще як залишиться це добриво, то я ще його під полуницю трошки підсиплю, під кущики там, де садили в жовтні. Ще, в принципі, є час підсипати, вона своє візьме, як кажуть. Ну що, друзі, я вже потрошку сажу, мати прийшла, теж допомагає, засипає. Часничок у нас такий, який був, різна фракція. Троєчка є, тройка з половиною, четверочка, четверочка з половиною. В основному така фракція. Такі зубчики у нас ось ідуть. Тобто, таке вже я то не сажу. Внутрішні зуби де таке отаке блохасте. Часника дійсно багато, і мені ще здається, його останеться. Таке відро, ще прийдеться, я думаю, садити оцю грядку часнику. Тобто, часника дійсно багато.
Такий десь інтервал посадки в мене між зубцями до 10 см. Ну, таке я, в принципі, вже не сажу дрібне, тому що чесника багато. Якби чесника не хватало, то я садив би, була б якась би тройка з половиною. Так як чесника в мене в цьому році трохи ми собі відклали, прийдеться, я думаю, ще одну грядку садити, то я трошки перебираю вже по насінню в цьому сезоні. Таке більш хочеться вже крупніше посадити, щоб потім просто його не викидати. В цьому році дійсно вологи у нас випало багато. Ти садиш, ступаєш і просто провалюєшся. По цій причині ми, друзі, в цьому році садимо в основному плантацію часнику саме на цьому городі. Тому що у мамки там теж класно на тому дубовому суглинку росте часник. Він навіть там менш хворіє. Він там більш зеленіше стоїть, товстіший. Теж непогано росте, но там настільки важка земля, що якщо починаєш його перекопувати, то одну грядку пройшов, таке враження, як тягав камні нагору руками і тягнув по два відра полторачкових. Тобто так тяжко на руки. То по цій причині садимо плантацію. В основному вона буде тут. Там вже грядку посадили Ірена без моєї участі. Там, де були помідори від собаки. Елітна грядка. То це то. Там одна сотка з чимось стоїть. Ну і тут буде зараз уже на цей момент до 3,5. Отак от. Ну, тут фігня вже мені осталася, вже ще старі нарізки. Ті, що я минулого разу нарізав.
Таке треба трохи ноги хоч повитирати об цю траву. Дощ ішов, та хоч ці кльомби від грязюки. Ми вже там досадили, значить, часник. Виходить всього 3,5 сотки. І думаю, ще соточку посадимо і буде 4,5. Там ще просто нові сорти будуть, батько заказав. То я потім, як буду на місці, зніму відео, а ні, то вже пізніше. У нас ще залишається відро часнику, кудись його треба діти. Земля у нас, в принципі, є. Часник продається непогано. То я, друзі, вирішив все-таки, точніше, батьки вирішили садити ще одну грядку. Сьогодні у нас 12 листопада. Трохи пізно, але я дивлюсь погоду. Погода цікава погода. Тобто передавали одне, потім поміняли. Ну, мій прогноз буде наступний, що зима буде нестабільна знов. Аби не було таке, як ото, знаєте, людей в січні на півдні тепло бахнуло аномальне, і часник посходив, а потім у лютому прийшла справжня в Україну зима, і часник померз. Аби такого не було. То може і непогано, що ми садимо все-таки в таку пору, тому що я думаю, якби в середині жовтня садили би, то міг би ще й посходити. А це не дуже хорошо. А я це так хожу, бачите, мию свої чоботури. Так що, в принципі, мені його продати не проблема. Я так от, скільки в мене заявок було, я ще ж по місту ніде нічого не продавав, чисто людям, які дивились відео. То продамо, не проблема. То може й непогано, що стільки насадили. Хоча в планах не було стільки садити в цьому році. Абсолютно. Таке 2-3 сотки, думаю, не більше. Так що, отакі сьогодні були роботи в селі. Бачите, вже все стає таким міжсезонним. Вже скоро сніг пойде, я думаю, перший. Так що так. Сезон, по суті, можна сказати, майже закрито. Тому, друзі, жміть лайк, пишіть коментарі і всім до зустрічі.